Привіт! З вами Rainbow Loom в Україні і мене звуть Марта. Сьогодні я хотіла би показати, як робити ось такий чудовий риб`ячий хвіст. Персні або браслети. Чоловічі або жіночі браслети. Давайте почнемо. А потім під, е, після роботи я покажу і розкажу щось про ці браслети. І так, ми можемо використовувати станок, два стовпчика, монстр-станок, міні-станок або пальці. Дехто навіть плете на олівцях. Отак. Ось так. Ну, бо це дуже просто і це можна навіть на пальцях робити. Тому... Але давайте почнемо все-таки. Беремо резинку і перекручуємо її між двома стовпчиками вісьміркою. Ось так. Тепер ми маємо резинку просто накинути на два стовпчика. Так само ми беремо ще одну резинку і ще раз накидуємо просто, без всяких вісьмірок і перекручувань. Беремо першу резинку і натягуємо її на середину. Ось так. Має вийти у нас початок такий. Тепер беремо ще одну резинку, трошки опускаємо. Знову натягуємо просто. І знову першу ми зносимо на середину. В чому секрет цього браслета? Щоб не заплутатися, якщо ви новачок. Дивіться, опускаємо. Беремо резинку, натягуємо. Секрет в тому, що на стовпчику має бути три резинки. Коли на цьому стовпчику три резинки, ми беремо першу, витягуємо її на середину і трошки потягуємо. Ось цьому секрет нашого персня або браслета. Риб`ячий хвіст, як він називається. Так ми будемо робити довго, тому я зробила заготовку і хотіла показати вам, як закінчувати. Ви поставте на паузу це відео, зробіть таку довжину, яку вам потрібно, це в мене буде перстень. А ви зробіть браслет, перстень, що ви забажаєте, хоча б брошку навіть. І коли, закін... коли закінчите робити і хочете вже закінчувати вашу роботу, продовжуйте дивитися це відео. Що нам потрібно робити? Беремо резинку, останню, закручуємо між двома стовпчиками, як завжди. Ну, як завжди, першу витягуємо. Так, тепер трохи підтягуємо. У нас на стовпчиках лишилося по дві резинки. Ми маємо нижню, в мене в випадку фіолетову, скинути догори. Ну, ось так я зараз потягну, покажу. Оп.
І тут так само. Оп. Ще трохи тянемо. І ось тепер в нас є варіант. Або закінчити тут таким вузликом, або закінчити, як завжди, закінчують цей браслет. Закінчити не вузликом, а ось так, як і перша. Бачите? Ми беремо застьопку. Що ми зараз робимо? Спочатку цю резинку накручуємо на цей стовпчик і відтягуємо, ставимо крючок, відтягуємо. Тепер беремо застьопку і ставимо от сюди. Натягуємо в ці дві резинки. Ось так. Забираємо крючок. Ось так. Тепер ту резинку, яку ми накручували вісьміркою, ось вона в мене, ми маємо застьопкою забрати. Ось так. Тільки дві, ось так. Ось в мене вийшов прекрасний перстень. Тепер дещо я обіцяла вам розповісти. Що браслет чоловічий був винайдений не так давно. Як ви знаєте, браслети носять тільки жінки. Але чоловічі браслети, як завжди, люблять чоловіки, мають синій або чорний колір. Тому чоловіки вирішили, така класна штука, Rainbow Loom, чому б і нам не скористатися? І вирішили і самі собі таке плести. Чоловік запитав у своєї жінки, як же ти це робиш? А жінка була доброю, добра душа, що з нею зробиш. І почала йому розповідати. Він вивідав всі секрети, розповів своїм друзям, чоловікам, і вони вдвох, втрьох, скільки там їх було, не пам'ятаю, почали таке плести і продавати. Жінка зрозуміла, що щось не те накоїла, але думає, та ну, чоловіки, що з них взяти? Потім і чоловіки почали носити таке. А ми насолоджуємося теж тим, що поки що чоловіки не носять персні, правда, дівчата? Робіть і чоловіки, і жінки, чоловіки для подарунку, а жінки для себе. Ну тож, бувайте!